Привіт! Сьогодні я робила для моєї глядачки розклад на місто Лиман, Донецька область. Ви знаєте, місто сьогодні було обстріляно. Попали в будинок, на фасаді якого була вишиванка. Що сказати? Моя глядачка хотіла вертатися, і тепер вона боїться вертатися. Я їй зробила приватний розклад, все там пояснила. А тепер завершення цього розкладу хочу показати і вам. Завершення розкладу міста Лиман, Донецька область, сьоме тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Плани орків на це місто, на місто Лиман Донецької області, на цей тиждень. І зараз ви подивитеся, я вам розкажу. Ну, дивіться, в основі колоди я вже зробила цей розклад, тому що дуже багато приділила попереднім питанням по ситуації в Лимані. Плани орків. Вони відійшли, да, відійшли у жовтні місяці, ви знаєте всі, да? першого жовтня було визволено місто Лиман Донецька області, вони відійшли. Але в планах в них ще дурацькі їх плани, такі безмозглі, по нулю, нульові плани, обнулення. Вони хочуть поразки іменно жителям, тим, що залишилися там, мирним жителям, бажають їм поразки. Ну і в них такий шанс сьогодні виправдався сьомого листопада. Бачите, вони була, була розруйнована будівля, багатоповерхівка, не сообщається о жертвах. І плани в них, воно, в них є, існують плани, але ці плани, вони далекі ще, знаєте, знов таки наступати плани, але світ, не, світ їм не дасть осуществити ці плани по місту Лиман. Шанси нульові на цей тиждень з сьомого по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ну ось на цьому все, такий коротенький розклад. Дякую, що подивилися. Хай дивиться, додивляється ще пані Галина. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Це не для мене, це для каналу, щоб нас з вами було більше. І дякую за увагу. З вами була Ірина Таро за покликом душі, Ирина Литовка. Всього найкращого. Україна вже перемагає. Хай Бог береже вас. Хочу засняти відео, як я роблю розклади Таро. Ну таке, щоб ви немножко відволіклись. Дивіться, я закінчила розклад на останні, тему останнього відео. І зараз вам покажу, що у мене за кадром. Дивіться.
Як вони уважно слухали. Вони вам всім передають привіт і бажають вам мирних і спокійних днів, ночей, ранків, світанків, щоб у вас все було добре. Це мої хвостики, кіт Сєва, собака Айза і ще є один старенький хвостик, це кицька Сандра. На другому моєму каналі їх вже добре всі знають. Так що гарних вам вечорів і привіт від моїх хвостиків. Все буде Україна! До побачення!